Майстерні дракони – це вигадливі маленькі ремісники, що дихають особливим полум'ям, яке допомагає їм творити різноманітні смачні та корисні вироби. Саме тому власники крамниць постійно шукають таких драконів, сподіваючись залучити і порадувати клієнтів неповторними вогнетворами. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді довгоочікувана гра ще з двадцять першого року, коли вона успішно завершила свій кікстартер, зібравши понад два мільйони доларів. І це я, звісно, про гру Вогнетвір, яка сьогодні у мене на столі представлена в українській локалізації видавництвом Ігромаг. Це просто неймовірно красиво, як на мене, гра з дуже цікавою темою вогняних дракончиків, які працюють у різних крамницях, створюючи смаколики для всіх бажаючих. І ця тема вдягнена на доволі звичайні і зрозумілі механіки у вигляді розіграшу карт, збору ресурсів, активації властивостей і виконанню цілей. Але головним у цій грі стає саме комбінаторика і поєднання ваших можливостей з поточною ситуацією на полі, адже у свій хід гравцю буде доступно лише дві дії на вибір. Ну, досить небагато, скажете ви, але давайте спершу подивимось, що саме з цими діями ви зможете зробити. Поїхали! Отже, під час гри вашою метою буде стати найуспішнішим і найславетнішим хранителем вогню у місті. А для цього ви будете відвідувати крамниці, щоб розігрувати в них дракончиків, збирати товари і розбудовувати місто, а також і накладати чари, щоб збільшувати кількість здобутих ресурсів, як і бонусів, що можна отримати із самих чар. Тож підготовка тут доволі проста. Уся гра в нас проходить на ось такому крутому килимку міста. Навкруги килимка в нас розміщується шість стартових крамниць, в кожній з яких вже повинен знаходитись один майстерний дракон. Також на килимі міста розміщується позостала колода майстерних драконів, із якої п'ять драконів розміщуються в парку, а поруч викладається колода модних драконів. До того ж необхідно обрати колоду чар – жовту чи фіолетову. Я б не сказав, що вони мають неймовірну різницю за складністю, але в правилах для перших партій рекомендовано взяти саме фіолетову колоду. Із цієї колоди також необхідно відкрити п'ять карт. До речі, колоди чарів і колоди майстерних драконів є знаковими у грі, адже закінчення однієї із цих колод призводить до закінчення гри. Додатково необхідно розмістити ресурси. До речі, у базовій коробочці йдуть ось такі картонні товари. Проте на огляді в нас круті дерев'яні фішки, які можна докупити окремо. А звісно, що кожен гравець також не буде обділений на початку гри і отримує по чотири карти майстерних драконів і ще по дві карти модних, з яких необхідно обрати одного, а іншого повернути до колоди. Ну що ж, тепер давайте вже переходити до діла. І у нас тут є дуже-дуже класні ось такі підказки, на яких, в принципі, повністю вказані усі можливості гравця у хід. Тож у свій хід гравець може виконати одну із двох дій, а саме зібрати товари чи зачарувати крамницю.
Для збирання товарів гравець обирає будь-яку крамницю і виставляє в неї свою фішку. До речі, переставляти фішку обов'язково, тож двічі активувати одну й ту саму крамницю не вийде. Далі гравець отримує товари, які зазначені як на самій крамниці, так і на усіх драконах, що вже лежать у крамниці. Тобто зараз це ось такі ресурси. До того ж, на крамниці можуть бути якісь чари, які додатково приносять гравцю вказані ресурси. Тобто зараз це одне м'ясо. До речі, окрім символів шести базових ресурсів, які вказуються на наших крамницях, також можуть бути і ось такі символи. Наприклад, ось такий різнокольоровий символ, який дозволяє взяти будь-який ресурс, або, наприклад, узяти одну чи три монети відразу, або ж узяти одного з драконів з колоди майстерних драконів собі на руку. Після цього гравець може розіграти одного зі своїх майстерних драконів, відправивши його до крамниці. На кожній комірці крамниці зазначаються умови, а тобто символи, які повинні співпадати з символами на драконах. І тоді гравець може відправити цього дракона на цю комірку. Наприклад, зараз я можу відправити або жасміна, або печивко. Я вибираю печивко і відправляю його ось сюди. Але після того, як я виклав нашого дракона, я відразу отримую бонус, який зазначається ось тут на комірці. Наразі це бонус отримати одного модного дракона. Проте, звісно, бонуси бувають різними, як, наприклад, отримання репутації, і тоді ми переміщуємо наш маркер по ось цьому треку на відповідну кількість сердець. А також тут ще можна буде отримати монети за активацію деяких комірок. До речі, ці карти модних драконів не можна використовувати для викладання в комірки крамниць, але вони можуть принести непогані бонуси як під час гри, так і на її кінці, про що ми поговоримо трохи згодом. Якщо так сталося, що після викладання нашого дракону у крамниці вже немає вільних комірок, тоді гравець повинен узяти одну верхню карту крамниці і викласти її на будь-яке вільне місце, але наразі не відкривати цю карту, бо вона відкриється тільки наприкінці ходу гравця. Далі гравець може запалити, тобто активувати одного з драконів, що є у відвідуваній крамниці. Тобто ми виконуємо ефект, який зазначається на самому драконі. І це вже надає більше цікавості ігровому процесу. У колоді в нас є усього шість типів цих майстерних драконів, і кожний тип дає свій бонус. А звісно, що хотілося б, щоб у кожного дракона було б щось унікальне і особливе, проте тоді б гра <laughs> перетворилася б на постійне випитування, де і що лежить, щоб вірно підібрати потрібну властивість. Отже, пройдімося за бонусами самих драконів. Отже, наші жовті дракони дозволяють нам узяти одного із майстерних драконів, які викладені в нас у парку. Тобто гравець просто обирає будь-яку карту і забирає її собі на руку.
Темно-сині дракони дають нам можливість отримати два товари одного виду, який вказується на самій крамниці. Наразі це м'ясо, тобто можна взяти два червоних товари. Проте ви можете взяти будь-які два товари, які вказуються на одному із цих драконів, що вже лежать у крамниці. Зелені дракони дають можливість дарувати товари іншим гравцям. Тобто гравець бере один із своїх товарів і віддає його іншому гравцю, і за це він отримує дві репутації. Викладаючи червоного дракона, після активації ви можете розмістити ще одного дракона, що є у вас на руці, у будь-яке місце на полі. Тобто, наприклад, я зараз беру і виставляю його ось сюди. А після я отримую бонус, зазначений на цій комірці. Тобто це одна монета. Ось такі світло-голубі із діамантом дракони дають можливість узяти три різних товари, які є у нас у грі. Проте є ось такі фіолетові – це джокери. Бо після того, як ми розіграли цього дракона і активували його властивість, тобто запалили його, він дає змогу обміняти себе на будь-якого іншого дракона, який є у грі. Наприклад, це буде ось цей червоний дракон. Викладаючи його у комірку, ми не отримуємо бонусу. Проте ми запалюємо цього дракона. Тобто зараз ми можемо розмістити ще одного дракона у місті. Після того, як ви запалили свого дракона, а ви можете активувати і властивість самої крамниці, яка зазначається ось тут, якщо вона, звісно, є. І наразі ця крамниця дає нам можливість розмістити одного з драконів, що є у нас на руці, на будь-яку комірку, ігноруючи ось ці символи. Наприклад, зараз, якщо б не було ось цього дракона, і ми могли б розмістити, наприклад, вуглежара на ось цю комірку і отримати ще одного дракона модного. До речі, додатково ми ще отримуємо дві монети за властивістю цієї крамниці. Звісно, що властивості наших крамниць бувають дуже різними. Наприклад, драконівський келих дає нам можливість отримати сім товарів, і інші гравці також можуть взяти по одному товару. Або, наприклад, ми маємо заплатити два діаманти, щоб поміняти свої товари на репутацію, проте кожного типу товару всього один. До речі, є ось така цікава крамниця, яка дозволяє покласти ресурси на наших драконів, що є у парку. І коли гравець буде забирати цього дракона, він буде забирати і сам ресурс, що лежить на цій карті. А також є можливість отримати, наприклад, по одному товару кожного виду, а після заплатити одну монету і ще раз отримати ці товари. І на цьому дія збирання товарів гравця завершується. І наприкінці дії він перевертає нові крамниці, якщо вони були викладені, і тим самим збільшуючи варіанти відвідування для інших гравців. Проте замість дії збирання можна обрати зачарування крамниці. І для цього необхідно звернутися до карт чар, що лежать у нас на центрі килимка.
На кожній з карт у нас вказуються умови в ресурсах, які ми повинні скинути, щоб отримати цю карту. Є одноразові умови, як, наприклад, ось тут у Суфлефей, а є багаторазові, як у Копчений Гаргон, яку ми будемо виконувати. Наразі цю комбінацію можна скинути до чотирьох разів, проте в мене є тільки три комбінації, і до того ж не вистачає одного фіолетового ресурсу, тому я заміняю його однією монетою, що дозволено за правилами гри. Після цього я забираю цю карту, але найголовніше це подивитись у лівий верхній кут, адже саме тут вказується символ крамниці, куди саме я можу викласти ці чари. Наразі в нас є дві підхожі крамниці, наприклад, я викладаю ось сюди, але перед тим я повинен перемістити свою фігурку дракона у цю крамницю. Проте тут вже знаходиться інший гравець, тому я повинен заплатити йому один ресурс або монету за те, що я сюди прийшов. А після я підкладаю цю карту під крамницю. До речі, більше ніж три карти чар на одній крамниці бути не може. Звісно, що на типи крамниць, на яких немає символу ресурсів, ми не можемо підкладати жодні карти наших чар. Проте є ось такі многофункціональні крамниці, під які ми можемо викладати будь-які типи наших чар. А після чарування цієї крамниці я можу активувати, тобто запалити усіх драконів по одному разу, що лежать у комірках цієї крамниці. Після вибору і виконання однієї з цих двох дій, гравець завершує свій хід, і спершу він поповнює ряд як чар, так і наших драконів, щоб їх було по п'ять. А після цього він повинен скинути надлишкові ресурси, якщо одного типу в нього є більше семи, а також карти майстерних драконів, їх повинно бути не більше шести на руці. І все. Після цього хід переходить наступному гравцю і так далі. До речі, є ще дещо, про що я вам не розповів. І це модні дракони. За фактом, ці дракони поділяються на два типи – денні і нічні. Нічні дракони вам знадобляться тільки наприкінці гри, адже вони мають фінальні цілі для заробітку додаткових очок, репутації. А ось денні можна розігрувати у будь-який момент свого ходу. Наприклад, у нас є ось такий дракон Покус. В нього є властивість. За кожного дракона, якого ви могли б запалити під час цього ходу, натомість отримайте дві репутації. І, наприклад, зараз я чарував ось цю крамницю, і в мене є можливість активувати відразу трьох драконів. І я розігрую цього дракона і не активую цих. І тому отримую шість репутацій. Або, наприклад, якщо у вас є ось такий дракон Беник, і у двох крамницях викладені усі шість видів драконів, ви можете розіграти його і отримати шість репутацій. Чи, наприклад, Строканя.
Отримайте одну репутацію за кожного унікального вашого дракона, що є у вас на руці. Тобто наразі я відкриваю і бачу, що в мене один, два, три, чотири різних види. Тобто я отримую чотири репутації. Звісно, що властивості цих драконів є дуже різноманітними і підходять під різні моменти ваших партій. Коли або колода з чарами, або майстерними драконами вичерпується, кожен з гравців виконує походу, а після гравці конвертують свої зароблені монети у репутацію, а також отримують репутацію зі своїх модних нічних драконів. Наприклад, отримайте дві репутації за кожну вашу іншу пару модних драконів. В мене цілих дві пари, тому це чотири очки. Далі дві репутації, якщо маєте три м'яса, а ще плюс три, якщо маєте найбільше. Те ж саме, що стосується зелених ресурсів, жовтих ресурсів, фіолетових ресурсів. Або ось така властивість, яка дає вам репутацію за драконів, що знаходяться у місті. І все, той, хто має найбільше за всіх репутацій і стає найуспішнішим і найславетнішим хранителем вогню в місті. Проте, щоб цей огляд був дійсно повним, спершу пропоную поглянути на карти чар із жовтої колоди, які ви можете використовувати, коли вже більше ознайомитись із самою грою, хоча я так не вважаю. А звісно, що ці жовті карти не мають нічого такого нового у своїх властивостях, проте мають ось ці нові бонуси. Наприклад, три репутації, дві монети та один дракон, або не можна заміняти будь-які ресурси монетами, або ж, наприклад, ми можемо отримати навіть нашого модного дракона за чарування. До того ж, у коробці ще є додаткові дракони-супутники. Вони мають одноразові ефекти, якими гравці зможуть скористатися під час гри. Вогнетвір дійсно чаруюча гра за своїм зовнішнім виглядом. Неймовірні арти від Сандри Танг вийшли дуже вдалими, як і сама тематика, яка круто поєдналася як з механіками, так і візуалізована компонентами. Чого тільки вартує ось цей килимок, який символізує місто. Якщо поглянути в цілому на Вогнетвір, то виходить, що це доволі прямолінійна євро на збір ресурсів, які ви витрачаєте для заробітку переможних очок. Проте ці можливості, які дають ці дві прості дії, гравцям дійсно дуже великі, адже потрібно завжди слідкувати за тим, як саме і чим сповнені ці крамнички, щоб вірно обрати, які ресурси і які бонуси вам потрібні. Адже ось цей момент постійного обміну одного на інше, отримання цих ресурсів дає багато варіантів, як саме заробляти потрібні товари. І, звісно, дуже прикольно зроблено і накладання чар, що ви не просто виконуєте якусь карту і отримуєте бонус за неї, а ще можете активувати властивість усіх драконів, що лежать у крамниці. Тим самим ви постійно повинні підлаштовуватись під зміни драконів у крамницях і підбирати потрібні карти чарів, щоб отримати ще більший бонус за одну дію.
Тож виходить, що вам постійно необхідно слідкувати за усіма перипетіями і змінами у місті, щоб прорахувати, яка саме крамниця для вас є найвигіднішою і яких драконів у ній ви хочете активувати. В цілому Вогнетвір залишив позитивні відчуття і виправдав очікування, хоча я планував побачити трішки більше можливостей комбінаторики саме під час збирання ресурсів. Проте зовнішній вигляд дійсно радує око. В цілому це все про гру Вогнетвір. Якщо ж вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка, а також залишайте свої враження щодо цієї гри у коментарях. Буде дійсно цікаво почитати. І звісно, бережіть себе, все буде Україна. Па-па!